Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Так, дивіться одразу, у мене не сумне їбало. Я просто вже 3 місяці ходжу до стоматологів. Я ненавиджу стоматологів. Ніщо так не мотивує заробляти гроші, як стоматологи. Я вам кажу, я прийшов, мені сказали, наприкінці всіх сеансів у вас буде найчарівніша посмішка. Я такий: вау, вони готують сюрприз і повернуть всі витрачені гроші, да? Тому що яка нахрін посмішка? Ну, мені треба вилікувати всі зуби. Мені треба поставити розширення для щелепи. Мені треба поставити брекети. По моїм підрахункам, дешевше пересадити мій мозок до іншої людини. Тільки після лікування всіх зубів в мене в роті буде новенький Рено Логан. Я ненавиджу робити зуби. Ну, не повийобуватись зубами, розумієте? Телефоном дуже просто. Всі такі: вау, новий айфон. Зубами як? Один раз бабуся спитала: хоч покажу тобі нові зуби? Я сказав: дай, вона дістала вставну щелепу. Я потім боявся всього, що вона питала. Вона така: хоч покажу тобі твою прабабусю? Я боявся, що ми візьмемо лопати, поїдемо грати в Лару Крофт розкрадачку гробниці. Не люблю робити зуби, тому що за них навіть не похвалять. Єдине, коли хвалять за зуби, це коли під час мінету вони не торкаються члену. Але мене ще жодного разу не хвалили. Ходжу до стоматологів, я їх дуже боюсь, і зараз в мене нова процедура, роблять коронку. Хто не знає, що таке коронка, та я хуй поясню. Це причому пряма цитата мого стоматолога. І там є така процедура, засовують в рот, непонятно що, чи то пластилін, чи то снюс, і так притискають, притискають, і стоматолог такий: не боляче. А я ж мужик, 29 років, як не тут доказувати, що я мужик, да, і такий: ні, він ще міцніше притискає. А коли міцніше і грубіше, мені ще більш подобається, я майже кінчив, і він ще сильніше притискає, і я розумію, що я не контролюю свій рот, і я ось-ось оближу його пальці. Я ніколи в житті не сумнівався над своєю орієнтацією, як тоді. Я тоді все, щас оближу, почнем трахатись. А я ще за ту коронку не розрахувався. Я в стосунках з дівчиною, треба було пояснити, да, я в стосунках з дівчиною вже 4,5 роки, і я розумію, любов живе 3 роки, але в мене чомусь затримка.
І дівчина почала натякати, що нам час одружуватись. Я заходжу в квартиру, вона стоїть на коліні, всюди свічки. Вона така, а тобі слабо, блядь? Вона в мене просто з Донецька, вона дуже відверта дівчинка. І вона насправді дала мені 2 місяці, щоб я зробив їй пропозицію. Їй дуже пощастило, що я не до кінця розібрався зі значенням слова «аб'юз», а більш детально вона забороняє дізнаватись. І я не розумію, чому 2 місяці, бо вона точно не вагітна, я знаю, я 7 місяців тому не трахався. Я дуже обережна людина, я кожні 9 місяців потрахався, нема дитини, можна ще раз. Тому іноді краще з хлопцями. Дівчина не боїться, що я піду від неї, бо ми часто проводимо час разом, спілкуємось, тож вона розвиває в мені багато комплексів неповноцінності. Якось мені навіть наснилося, що я з кимось сосусь, і все переходить до цього моменту, і я прокидаюсь. І тут лежить дівчина, і перша моя думка, як я міг? Ну, так, це сон, але це ж моя підсвідомість. Друга думка, а якщо дуже швидко заснути, то секс продовжиться чи ні? Третя думка, а якщо зараз почати все з дівчиною робити, це буде як тройнічок чи не рахується? І вона така, Льош, блядь, ти що там бубніш? Я такий, та сон наснився жахливий, просто кошмар. Вона така, що тобі наснилось? Я кажу, та як батько трахає динозавра. Вона така, а ось чому ти почав дрочити уві сні? Угу. А хто давно в стосунках і не сварився? Поаплодуйте. Слава Богу. Ні, це піздьош, нема такого. Ні. Ладно, скільки ви в стосунках? Рік, блядь, ні, це не рахується, це не давно, ти що? Ну, перший рік ви не сваритесь, вам ніколи, ви постійно трахаєтесь, ви що ви? Це потім починається, коли ходиш і такий, який сьогодні настрій, посваритись чи потрахатись? Потім чуєш, Льоша, блядь, ти коли навчишся посуд мити? Ти такий, ладно, сьогодні сваримось, окей. А коли чуєш з сусідньої кімнати, Льош, я чекаю тебе в одній білизні. Ти такий, сьогодні генеральна уборка, блядь, я давно в стосунках, я все розумію. Я дуже сильно боюсь одруження, тому що ми з дівчиною трошки різні. Я люблю дітей, я обожнюю дітей, а вона вже вирісла і... Ні. Я справді люблю дітей, я можу навіть десь гуляти, зупинитись біля садочку і почати милуватись їми. Але є два нюанси. Перший, в мене дуже поганий зір, а друге, моє обличчя не передає справжніх емоцій. Тож, коли я милуюсь, то це виглядає так. Життя навчило, що краще в плащі такого не робити. Дуже легко отримати пізди, дуже легко. Я не конфліктна людина, і я взагалі вважаю, що конфлікти кулаками вирішують тільки нерозумні люди. І найчастіше саме за цю фразу я й отримував пізди.
Навіть якось в школі я побився. Ну, як побився? Я взяв і гарненько отримав пізди. І адміністрації в школах взагалі не вміють вирішувати питання, бо що вони зробили? Вони вигнали того хлопця зі школи. Він дав мені пізди ще й за школою. Я навіть не вмію погрожувати. Все, що я можу сказати своєму кривднику, це «слухай мене сюди. Я тобі щас так відсмакчу, понятно, блядь?» Ненавиджу дитинство. Ненавиджу дитинство, тому що завжди провокувала мама. Вона казала, хто краще всіх помиє тарілки, той більш за всіх любить маму. Я такий, да, це я, це точно я. Потім думаю, який я був тупий, я ріс єдиною дитиною. Ще батько в мене приколіст був. Він якось в 6 років мене переконав, що Джекі Чана не існує. Я вже в 5 років розумів, що він частенько найобує, тому що на день народження тоді подарував мені своє місце на дивані на один день. Мама ще така, вау, мені таких подарунків не дарували. Я такий, а, ось чому ви боретесь вночі за це місце. Це тоді було весело, зараз це ще одна психологічна травма. І він реально переконав, бо у нього був дуже сильний аргумент. Він каже, а у тебе в класі є хоч один з ім'ям Джекі і прізвищем Чан? Я такий, блін, ні, нема. Він такий, правильно, це псевдонім. Він Женя Чайніков. І все, я до 6 класу всіх переконав, що Джекі Чана не існує. І це при тому, що в моєму класі вчилась дівчинка, котру звали Пиво Магдалина. Я досі не знаю, що з цього ім'я. І батько навіть дещо перейняв у Джекі Чана, він дуже фанатів від нього. Ви ж знаєте, що Джекі Чан робив деякі його удари без каскадерів. А ще він ніхуя не залишив своїм дітям. Ось дещо перейняв мій батько. Якось мені телефонує батько і каже: Льош, а ти ж обмежено придатний? А я на початку вторгнення ходив в військкомат, і я обмежено придатний. Він такий, так ось, зараз таких не буде. Будуть або придатні, або ні. Я кому треба, подзвоню, домовлюсь. І поклав трубку. Я такий, що? Кому подзвонить, з ким домовиться? Ми 3 роки не розмовляли, ти чого взагалі дзвониш? Я передзвоню, мені кажуть, цей абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги. Я такий, батя, блядь, ти кому там дзвониш? Це що за напрямок? Завтра моїм їбалом в Кримський мост чи що я? У мене таке обличчя, наче я кожен день перепливаю Тису, але в бік України. Давайте повернемось до стосунків. Ви знаєте, що в стосунках треба постійно щось урізноманітнювати, і я вирішив, що треба урізноманітнювати вже і секс. І я, як доросла, розвинена людина, звернувся до чату GPT.
Я запитав, як здивувати дівчину в ліжку. На що він відповів: треба купити презервативи, що світяться. Купити не проблема. Проблеми почались, коли ми лежимо в ліжку, вже вечір, все переходить до цього. Я такий, а як її здивувати? Воно ж світиться. Я кажу, а ти можеш поки вийти з кімнати? І вона каже, Льош, якщо ти вирішив урізноманітнити так, що ми будемо займатися коханням в різних кімнатах, це дуже хуйово. Я кажу, ні-ні, ти вийди, я тебе здивую. Вона виходить, я надягаю, і все, мене розйобує. У мене гарна фантазія, я стою, я розумію, я Обі-Ван Кенобі, блядь. Я ще в білому халаті стою, тут світловий меч. Ну як меч, мене розйобує, тут же кінжал такий. Я не знаю, що робити, я починаю надрочувати. Я починаю надрочувати, і в цей момент заходить дівчина. І мені стає дуже соромно, я не знаю, що робити, і все, що я зміг зробити, це отак. Вжу, вжу. Вона мовчки йде, відкриває вікно. Я кажу, що ти робиш? Вона каже, щас світлячок вилетить, продовжимо, блядь. Я такий, все, нічого не може бути, тут же все спадає. І вона отак стає на коліна, бере отак волосся. Я кажу, як ти це робиш? Як ти постійно доводиш? Вона така, Донбас порожняк не гонить, понятно? Дякую вам, друзі, гарного вечора.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.